Ви знаєте, що кожне ваше рішення про покупку може стати кроком до здоров'я чи навпаки до хвороб? В світі, де синтетичні добавки чатують нас в кожному другому продукті, екопродукти стають не просто модним трендом, а й дійсно необхідністю. І це стосується і продуктів харчування, і продуктів по догляду за тілом та оселею, і продуктів для оздоровлення. І це не просто слова, це ваша можливість змінити ваше життя на краще. Зараз я розповім вам детальніше, додивіться це відео до кінця, а поки ставте вподобайку та підписуйтесь. Тепер продовжимо. Згідно досліджень, більше як сімдесят відсотків людей прагнуть покращити своє здоров'я, але лише деякі знають, з чого розпочати. Екопродукти під брендом «Рослина Карпат» – це ваш перший крок до якісного життя. Наша філософія заснована на тому, що здоров'я – це не просто відсутність хвороб, а гармонія між тілом та духом. Ми пропонуємо вам унікальні фітокомплекси із лікарських трав та органічні миючі засоби, які допоможуть вам не тільки очистити організм, а й відновити здоров'я. Якщо ви батьки, які піклуються про своїх дітей, то можете забезпечити безпеку і здоров'я всієї родини. Ви більше не будете мати клопіт про те, що ваші діти можуть стикнутися з алергією чи мати негативні реакції на синтетичні компоненти миючих чи чистячих засобів. Наші продукти виготовлені з натуральних інгредієнтів, а фітокомплекси із трав високогір'я Карпат. Також у кожного покупця у нас супроводження іде безкоштовне від фітотерапевта консультація, і це дасть вам змогу зробити правильний вибір. Фітокомплекси «Рослина Карпат» допоможуть вам відновити сили та покращити загальне самопочуття. Наша продукція створена для тих, хто цінить здоров'я та прагне до активного довголіття. І якщо ж ви людина зрілого віку, яка хоче відмовитись від залежності синтетичних ліків, то ми пропонуємо ефективні засоби для полегшення хворобливих станів, що дасть вам змогу почувати себе краще та жити активним життям. Отже, шановні друзі, не пропустіть можливість для покращення вашого життя вже сьогодні. Знайомтесь з продукцією «Рослина Карпат» і дозвольте їй стати частиною вашого шляху до здоров'я та благополуччя. Долучайтесь до спільноти, переходьте за посиланням у шапці профілю, пишіть ваші питання в коментарях, і я з радістю вам відповім.